Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі файненькі рулетики із швидкого тіста. Рулети у мене з маком, сиром і яблуками. Дуже, ну дуже смачні, готуються швиденько. Не треба місити тісто. М'якесенькі, пухкесенькі. Я рекомендую вам приготувати. Можна робити з вишнями чи з будь-якою іншою начинкою. Нехай вам все вдається. Ну, хоча тут немає чому вдаватися, треба тільки розкачати тісто, викласти, начинку скрутити і запекти. Тому нехай вам смакує. Ось дивіться, які файненькі, м'ягенькі. У мене тісто листкове, але дріжджове. Можна і без дріжджового робити, але дріжджове мені таке м'якше і більше подобається. Треба нам підтушкувати яблука. Чистимо яблука. Треба буде нам їх підтушкувати. Можна натирати, можна дольками порізати. Я, напевне, поріжу. На смак мені більше подобаються тушковані, порізані, а не натерті. Але побачу, чи буде добре загортати в тісто. Тому ріжу невеликими шматками. Можна додати ще ложку води, але в мене яблука м'які, соковиті, то я не буду додавати. Яблука протушкувалися, додала трішки кориці. Бажано їх трохи охолодити і тоді вже викладати. Для начинки сиру. До сиру додаємо яйце. Я одразу розмішала. Не ціле яйце, тому що я роблю небагато, то половину даю до маку, половину до сиру. Ще крохмалю трішки. Для макової начинки мак я запарила, в мене вже був перемелений мак. Додаю цукор і яйце. Ну і ванільний цукор можна. Листкове тісто розморожуємо, розкачуємо, викладаємо начинку, трохи в мене рідковатий мак.
Скручуємо і гарно притискаємо. З цієї сторони викладаємо сир. Викладаємо яблуко. Змастила яйцем і за бажанням можна ще посипати кунжутом. Випікаємо при температурі 185 градусів. Побачу скільки, хвилин 25, напевне. Ось дивіться, які файненькі, м'ягенькі. У мене тісто листкове, але дріжджове. Можна і без дріжджового робити, але дріжджове мені таке м'якше і більше подобається. Охолоджую і зараз розріжу. Ось так вони гарно нарізаються.